Пройшло майже півроку після важкої втрати дитини та 3 місяці, як ми переїхали з Києва до маленького села, розпочавши нове життя з чистого листа. В цьому відео я вам розкажу, як змінився будинок, покажу краєвиди та місцевість, в яку ми закохались, коли тільки сюди приїхали. Адже воно не порівняється ні з яким містом. Додивіться обов'язково відео до кінця та підпишіться, якщо вам буде цікаво слідкувати за процесом перевтілення дому та нашого життя. Будинок розташований недалеко від лісу, що вже заворожує та надихає. Територія навколо будинку дуже велика, з загальною площею майже 1 гектар. На подвір'ї у нас знаходяться старі сараї, колодязь, літня кухня та сам будинок, огороджені невеликим парканом. Також ми зробили для себе куточок, де можна посидіти та попити кави. При вході до будинку розташована маленька веранда, де зараз зберігається частина наших речей. Зліва знаходиться кімната, яка невдовзі повинна стати нашою спальнею. В ній залишилося зовсім небагато роботи. Далі нас зустрічає майбутня кухня з шикарним видом з вікна, в якій ще дуже багато роботи, але сподіваюся, що до зими впораємося. У будинку вже є готовий санвузол, який ми робили самі. Залишилося всього декілька деталей, щоб довести його до ладу. З кухні ми потрапляємо до іншої кімнати, де буде знаходитися мій робочий кабінет. Тут роботи також трішки є, і вже на наступному тижні повинні закінчити зі штукатурними роботами. У самій великій кімнаті, в якій ми зараз живемо, ремонт поки що не планується, як мінімум до наступної весни, тому що це дуже затратний процес. А ви би змогли покинути свою зону комфорту та приїхати до подібного місця, кардинально змінивши своє життя?